Теорія еволюції чи біблійний варіант створення землі та всього живого? Теорія еволюції на сьогоднішній день має багато відкритих запитань. Наприклад, як одночасно розвинулися жіночі та чоловічі статеві органи. Біблія ж говорить, що Бог від початку світу створив чоловіка та жінку, створив їх, і була душа жива, назвав людиною. Сучасне суспільство починає придумувати, що о, Бог створив створіння, яке мало дві статі одночасно. Але це не так. Бог показав Адамові весь світ, показав тварин, рослини. Адам всіх тварин називав по їх видах. І Адам зрозумів, що в нього немає пари. І тоді Бог засипив Адама, вийняв ребро і створив Єву з ребра Адама. Тому Біблія з самого початку дає відповідь на ці запитання, що Бог від початку створив чоловіка та жінку та сказав їм, щоб вони розмножувалися, народжували дітей. І насправді щасливе життя людина може прожити лише в парі з однією людиною, коли ми знаходимо свою половинку і проживаємо все життя разом з нею.